Я вітаю глядачів. Мене звати Оксана Гнатишин. Ви дивитеся новини на телеканалі ен те а. Вже за мить наші журналісти вам розкажуть про таке. На Львівщині невідомі у балаклавах силоміць увірвалися на угерський спиртзавод та захопили його. Працівники ж перекрили міжнародну трасу. На місці майже бойових дій була і наша знімальна група ен те а Новин.
Кілометрові корки машин на трасі Київ-Чоп. Автівки не пускали працівники угерського спиртзаводу. Причина – захоплення їх підприємства. Самісінького ранку близько двохсот молодиків у балаклавах та зі зброєю вірвалися на територію. Обурені працівники звинувачують у всьому нового директора. Думають, що документи на призначення є недійсними, оскільки його призначив зам ліквідаційної комісії, а має це робити голова.
Так званий новоприйнятий директор, представився Гнатуш Андрій Романович, представляв якісь копії документів, копії наказів про його призначення, але ніяких електронних наказів, в електронному вигляді наказів із Міністерства аграрної політики чи з концерну «Укрспирт» нам не надходило. Тому ми не можемо довіряти наказам, які були представлені у вигляді ксерокопій.
Натомість адміністрація державного підприємства офіційно спростовує наведені правоохоронцями факти про начебто захоплення угерського спиртзаводу. А єдиним легітимним директором заводу наразі є призначений Міністерством аграрної політики Андрій Гнатуш. Він вважає, що завданням невідомих було не допустити його до виконання службових обов'язків.
В суботу, дванадцятого числа, я прибув на, на, під, на дане підприємство виконувати свої службові обов'язки. Пройшовши через ка пе пе, я надав всі абсолютно документи, що підтверджують легітимність мого призначення. Знову ж таки, є норми права, якщо є сторона, яка вважає їх, ну, нелегітимними, так, це все оспорюється. Ну, є наказ, наказ виконується.
Тепер справою займається поліція.
Оцінивши ситуацію, я додатково направив сюди сили, поліцейські сили, спецпідрозділ. І прибувши на місце пригоди, ми це питання, ці безлади припинили, оскільки вони трощили тут вікна, двері, ви самі бачите, що тут відбувалося.
Переговори директора підприємства та начальника львівської поліції Дмитром Загарієм напружено йдуть вже декілька годин у зв'язку з тим, що останній не визнає надані Андрієм Гнатушем документи органів влади.
Продай квиток, влипни в Де Те Пе або нарвався на штраф. Водіям львівських трамваїв не позаздриш, продати квитки більшості пасажирам за одну зупинку вкрай важко. Доводиться обслуговувати людей під час руху, а це заборонено. Як бути пасажирам і водіям, коли термінали для продажу квитків не працюють, а кіоски зачинені?
На годиннику о пів на дев'ята ранку на дорогах час пік. Термінал для продажу квитків на кінцевій зупинці двійки і десятки не працює. Тому усі водії трамваїв змушені порушувати правила дорожнього руху й продавати проїзні квитки на ходу. Терміналами для продажу квитків користуються у всій Європі. Адже якщо більшість із пасажирів звертаються за проїзним квитком до водія, особливо під час руху, то відволікається і створює небезпечну ситуацію на дорозі. Хоча у тій же Німеччині або ж Італії квиток можна купити у водія, але коштує він у два рази дорожче, ніж у кіоску або ж терміналі. Та українська реальність сумніша. Більшість пасажирів чхали на правила безпеки і вимагають у водіїв трамваїв, аби ті продали квиток під час руху.
Звичайно, що наказують, що ми не маємо права під час руху продавати квитків. Але якщо логічно розібратися, то на зупинці мені треба стояти п'ять хвилин, щоб я продала квитки, а потім їхала. Знаєте, якщо на мене, найби взагалі від водіїв забрали квитки і продавали по кіосках, і ми б мали чистий спокій.
І моєї думки, що забрати взагалі від водія е, талони. Тому що талони, то більшість робить е, для водія незручність.
Ну, з одної сторони, якщо заберуть квитки, з одної сторони буде і непогано, бо тому що водій має диви... має дивитися за дорогою. Секунда-дві, обернув голову, і машина мені зрізає, і я роблю аварію. І винуватий буду я. Через те, що я продав той талон під час руху. Так що вся увага має бути водія на дорогу.
У Львові такі термінали два роки тому встановили, але більшість із них уже не працюють. Як повідомили ен те а новини у Львівелектротрансі, незабаром взагалі відмовляться від послуг таких апаратів, адже вони неякісно обслуговуються. Встановлювала термінали харківська фірма «Озон». Представником від Львівелектротрансу був Сергій Перепеляк, який вже не працює в установі і виїхав за кордон. За даремну трату коштів ніхто так і не відповів, а люди в більшості як не користувалися терміналами, так і не користуються. Терміналами користуєтесь?
Ні.
А чому?
Ну, мені так зручніше.
А терміналами часом користуєтесь?
Ні.
А чому?
Ні. А вони не працюють. Вони не працюють просто. І завжди наперед купляється пару штучок, та й все.
В трамваї найліпше.
А, а терміналами коли користуєтесь?
Ні, не користуємося.
А чому?
Ну, не користуємося ніколи.
Квитки купую у водія.
А от терміналом користуєтесь чи ні?
Терміналом ні.
А чому?
Не знаю, якось завжди не встигаю на трамвай і вже в останній момент якось купляю у водія.
Водії трамваїв залюбки перестали би продавати квитки усередині вагона, але одних кіосків замало, а термінали уже нікому не потрібні. Тарас Радюкін, Іван Мозоренко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Відтепер з жетонами не лише поліцейські, а й песики. Львівським чотирилапим та їх власникам міські депутати написали нові правила поведінки. Ветеринарний паспорт на тварину більше не є достатнім доказом права власності на неї. Усі собаки у Львові повинні бути зареєстровані у єдиному електронному реєстрі. Окрім того, господарі своїх улюбленців після реєстрації отримують жетон із номером, який повинні чіпляти на нашийник собаки під час вигулу. Без нього шпацирувати містом із песиками не можна. За таке рішення проголосували сорок п'ять міських обранців. Возять і возять. На Волині у пункті пропуску Устилуг зелені берети виявили рекордну цьогоріч партію контрабандного бурштину. дванадцять кілограмів вісімсот грамів сонячного каміння українець заховав у конструктивні порожнини та під обшивку свого автомобіля марки «Додж». Пакунки із захованим бурштином прикордонні інспектори львівського загону витягували ледь не з усього автомобіля. Оскільки оцінять цю контрабандну партію, наразі невідомо, однак на чорному ринку за таку кількість сонячного каміння дають не один десяток тисяч доларів. Загалом протягом минулого року прикордонники львівського загону виявили двісті сорок кілограмів бурштину на суму майже чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Сміх не гріх або електронні петиції по-львівськи. Львів'яни продовжують тішити своїми ідеями та пропозиціями в мережі. Наприклад, створити повітряне метро. Детальніше про це та інші події дивіться далі у нашому огляді.
Створити повітряне метро, а залізничний район перейменувати на Бандерівський. Такі електронні петиції вже гуляють в інтернеті. А щоб вони ще й стали реальністю, спершу потрібно набрати тисячу голосів. Лише тоді міська влада розгляне їх. Нагадаємо, раніше львів'яни зареєстрували петицію про встановлення пам'ятника меру міста Андрію Садовому на Святоюрській горі. Нині вона набрала лише сто сорок п'ять голосів. Через трьох котів частина Шевченківського району залишилася без світла. Чотирилапі залізли у трансформатор на вулиці Лінкольна, внаслідок чого сталося коротке замикання. Мало того, що люди сиділи без електрики, ще й світлофори не працювали. На жаль, котів урятувати не вдалося.
Як запобігти недугам? Мешканців Львівщини міжнародні експерти вчитимуть здоровому способу життя. Наша область стала однією з семи учасниць проекту «Неінфекційні захворювання, профілактика та зміцнення здоров'я в Україні». Зокрема, змалку серед дітей та молоді запрацюють ефективні у світі освітні програми з профілактики серцево-судинних недуг, цукрового діабету, легеневих захворювань тощо. Вчитимуть, як протидіяти залежності від алкоголю та тютюну. Натомість пропагуватимуть фізичну активність.
В Україні європейські експерти проект щодо скорочення неінфекційних захворювань впроваджуватимуть в семи областях, зокрема й Львівській. Основний етап триватиме до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наступна фаза розрахована до дві тисячі двадцять третього року. На цей період ставиться цілком конкретна мета – досягнути суттєвого зменшення кількості кардіохворих, а також на чверть смертності від серцево-судинних захворювань.
Як же ж відчує кожен громадянин це? Оскільки наші партнери Всесвітньої організації охорони здоров'я надають нам технічну підтримку і допомогу щодо впровадження освітнього компоненту з посиленням первинної ланки, також залучення громадськості, дозволить імплементувати нові моделі на рівні шкіл для того, щоб доносити інформацію щодо здорового харчування, фізичної активності, боротьби з тютюнокурінням та зловживанням алкоголю через, через дітей, через фахівців в освіті, через батьків.
Проект втілюватимуть усі дотичні до теми здорового способу життя сфери – наука, освіта, власне, заклади медичної мережі. Передусім, експерти хочуть за допомогою низки просвітницьких програм посилено боротися з факторами, які спричиняють більшість недуг.
Ми фокусуємося на серцево-судинних захворюваннях, які є вбивцею номер один і в області, і в Україні, і в світі загалом.
Cardiovascular diseases is by far the biggest killer in Ukraine and also in Lviv. It'll focus on the main risk factors are moving along in a very cross-sectoral way.
У проєкті, зокрема, потужно задіємо громаду, владу і медиків, поділимося досвідом, як зменшити основні чотири фактори ризику, які якраз і призводять до серцевих недуг.
These four key areas that need to be focused on are tobacco, alcohol, physical activity, and obesity and poor nutrition.
Це хвороба з тютюновою залежністю, із зловживанням алкоголю, неправильним харчуванням та браком фізичної активності.
These have been shown across the world as the key problems and the key stimulators.
Такі основні напрямки, на яких будемо зосереджуватись.
Міжнародні експерти чітко підрахували, якщо кількість курців зменшиться на третину, а на десять відсотків менше українці споживатимуть алкоголь, скоротиться на тридцять відсотків споживання солі, а збільшиться на понад сто п'ятдесят хвилин щодня фізична активність кожної людини, то вдасться скоротити кількість кардіохворих в Україні, а смертність від серцевих нападів і інсультів знизиться на чверть. Є цілком конкретні успіхи дії аналогічних проєктів в низці європейських країн. Скажімо, в Ірландії за п'ятнадцять років вдалося зменшити вплив факторів ризику, що провокують серцево-судинні захворювання, наполовину. А за двадцять років в Фінляндії смертність від інфарктів і кількість кардіохворих скоротилася взагалі на вісімдесят відсотків. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
Львівська версія ірландського свята. У багатьох куточках світу гучними забавами згадують святого Патрика, заступника і борця за волю Ірландії. Попри те, що більшість ірландців християни і дотримуються посту, нині вони дозволяють собі їсти м'ясо і пити віскі чи пиво. А невід'ємним символом у цей день є одяг зеленого кольору і трилисник конюшини.
Зелений колір одягу, море, алкоголю і гучна музика. Ірландський народ наповну відзначає традиційне свято на честь борця за волю та першого єпископа святого Патрика. Як свій рідний праздник шанують цей день у багатьох містах України. У Львові ірландських традицій, зокрема, дотримуються відвідувачі місцевих пабів. Але все найцікавіше тут розпочинається увечері.
Всі святкують, всі хочуть випити, всі хочуть погуляти, тому що в цей день це взагалі християнське свято, але в цей день пом'якшуються умови посту. Тому дозволяється алкоголь і М'ясо та інші непісні страви.
Та далеко не всі у Львові дотримуються європейських традицій і знають, на чию честь свято було назване.
Ні, я не знаю, хто такий Святий Патрик. На нашій планеті немає таких свят і таких Патриків.
А чи бачили сьогодні багато людей в стані алкогольного сп'яніння?
Я не їх не нюхав, я не хожу з трубкою. Це даїшники ходять з трубкою і перевіряють.
Та є й такі місцеві мешканці, які вже давно, сімнадцятого березня, ласують смачною випивкою у пабах під драйвові хіти європейських виконавців.
Ну, у мене просто колега е, родом з, з Ірландії. От, і ми так колись він вже помер, правда, царство йому небесне, і він дуже відомий саксофоніст, бо, може, чули такі, як Отаман. От, і от він ще в ті старі часи навіть ніхто не знав про це свято, і ми вже собі там в філармонії час від часу святкували його.
Хороша компанія, запальна музика і смачний ірландський віскі – це чи не все, що потрібно для святкування Дня Святого Патрика. Та головне у цій справі – знати міру. Олег Галів, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Будь ближче, щоб чути шепіт, мало хто знає, але сімнадцятого березня відзначають ще й свято шепоту. Тихою мовою користуються лише найменші люди в світі – пігмеї в тропічних лісах Центральної Африки та веди в джунглях Цейлону. У нас шепочуть або один на одного поза очі, або ж про щось інтимне на вушко коханій людині. Що люблять наші вуха, у рубриці «Народ скаже».
Що шепочемо? Гарні слова, теплі слова, або якщо десь пошепки треба говорити, наприклад, десь, я не знаю, в транспорті не дуже люблю говорити голосно, або в театрі, в кіно.
Та ні, я нормально розмовляю, хіба тільки на ліжку з жінкою так спокійно собі гарненько в таких е, шепочу їй на вухо.
А що саме шепочете?
А то вже наші речі. <laughs> От.
З сином.
А що саме шепочете?
Як я його кохаю. Ну, слова любові чомусь от получаються тихо.
Ну, щоб колись декому не заважати, то можливо і... Ну, не, не завжди. Краще голосно, хоча не завжди зручно.
На парах під час пар деколи з одногрупниками розмовляємо пошепки.
Хороші теплі слова.
А чому саме пошепки?
Ем, адже воно якось важливіше запам'ятовується і звучить гарно.
Ну, звісно, там шепочемось, там деколи з дівчиною шепочемось вночі, ну або до когось говориш тихше, будьте там чш, тихенько.
Чи буває таке, що ви щось шепочете близьким, рідним?
Ні.
А чому?
<laughs> Бо я голосно все розмовляю.
Що
Нічого не шепочу, нормально говорю.
Ну, напевно, гарні слова коханим.
А які саме, якщо не секрет?
Ну, це вже так, секрет.
Буває. Вечором особливо до дітей, що я їх люблю на добраніч.
Я, я переважно е, е, голосно розмовляю цей вас. І завжди мені кажуть, що я кричу на, на цей во. Так буває так, до дружини пошепки говорю.
А що саме, якщо не секрет?
<laughs> А що саме? Ну, що я кохаю це його все, ну. Ну, от. Ну і пошепки, ну що пошепки, більше нічого пошепки не говорю.
Пошепки чи вголос, але завжди не забувайте говорити своїм найріднішим добрі слова. Більше усмішок, весни в серці, і все у нас буде добре. Я прощаюся до завтра, але ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Як працюють львівські слуги народу, з'ясували експерти з Комітету виборців України та руху «Чесно». Вони проаналізували сто днів діяльності депутатів у Львівській міській раді. Результати здивували навіть досвідчених політтехнологів. Експерти дослідили діяльність всіх семи партій, представлених у Львівській ратуші. Це Блок Петра Порошенка, «Самопоміч», «Укроп», «Народний контроль», Українська Галицька партія, «Громадянська позиція» та «Свобода». Виставляли оцінки за ефективність роботи в Раді, виконання передвиборчих обіцянок, роботу з виборцями, послідовність дій та співпрацю з міським головою. Найвищі оцінки несподівано отримала молода політична сила «Українська Галицька партія», яка вперше взяла участь у виборах.
Одною з найвиразніших, найактивніших проявила себе Галицька партія. Чому? Напевно, тому що партія має певні принципові підходи до своєї поточної роботи, вже не як партійної роботи, а власне як представницької організації в місцевому органі самоврядування.
Галицька партія лідирує за більшістю показників. Її визнали найкращою за ефективністю роботи в комісіях, виконанням обіцянок та роботу з виборцями. Цікаво, що ця партія має найменшу фракцію у Раді – лише чотири депутати.
У нас в партію прийшли люди не випадкові, а прийшли люди, які довгий час до того вже реалізовували багато цікавих різних проєктів, але в громадському своєму житті. І тому всю енергію, всі амбіції, які були в наших депутатів, наших активістів, ми спрямували сюди.
Галицька партія піднімає дуже гострі питання на засіданнях міської ради, тож не дивно, що вона отримала найвищі оцінки за всіма показниками, окрім співпраці з мером. Політологи пояснюють це тим, що Галицька партія є голосом народу, а міська влада не завжди хоче цей голос чути.
Конфлікту інтересів і конфлікт ідей, конфлікт ініціатив. Якщо та чи інша партія бере в руки, можливо, якусь не дуже вигідну позицію чи ініціативу для політичної, для діючої мерії, вона автоматично стає більш опозиційною.
Здивувало та вразило те, що українська галицька партія обігнала у рейтингу великі і розкручені політичні сили. Експерти припускають, що це пов'язано із новою моделлю, яку пропонує партія. Тут немає одноосібного лідера, а працює активна команда молодих людей. Також, як відомо, за партією не стоїть жоден олігарх.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Ніхто й не казав, що буде легко. Наразі дебютант чоловічої гандбольної суперліги львівський ка де ю ес ша ел де у еф ка лише набиває собі гулі. В черговому турі галичан екзаменував запорізький зе ен те у ЗАБ.
Невдала гра, провальна оборона, неефективні атакувальні дії. Все це можна сказати про гру гандбольного львівського ка де ю ес ша ел де у еф ка у Суперлізі проти запорізького зе ен те у. Першу домашню поразку у цьому році студенти запам'ятають надовго. Пропустили м'ячі в повну торбу, хоча на позитивний результат від дебютанта Суперліги й так важко було сподіватися. Легше, мабуть, було гумовим молотком розбити бетон, аніж досвідченіших опонентів із Запоріжжя.
По сравнению с прошлой игрой, да, они лучше начали играть. Атаковать, защищаться. Но все равно слабая команда в защите.
Ще перші п'ять хвилин львів'яни стримували стартовий натиск запоріжців, але на більше не вистачило. Перша половина гри закінчилася із розгромними двадцять п'ять одинадцять на табло, хоча могли пропустити ще більше.
Много не забивали. По первому тайму не забивали, именно линейно не забивал, не забивали полусредние. Неправильно отнеслись к своей работе ребята, поэтому... Ну и хотелось бы, зал очень скользкий, поэтому, может быть, может быть, из-за этого.
Щось протиставити дублерам Мотору у другій половині дебютанти Суперліги так і не зуміли. зе ен те у наколотив ще чортову дюжину м'ячів. У підсумку рахунок став непристойним – двадцять два на сорок вісім. І львів'яни покидали майданчик з понуреними головами й тихіше, ніж коти, які підкрадаються килимом.
Осадок дуже негативний, тому що не очікували ні в якому разі, що ми з таким рахунком поступимося. Ми планували, що ми дамо бій цій команді, але це є наслідок того, що за три місяці ми провели тільки дві гри, і то проти запорізького «Мотора», з яким, ну, важко щось відпрацьовувати.
Наступну гру львівський ка де ю ес ша ел де у еф ка проведе на виїзді проти київського це ес ка, який бореться за бронзові медалі Суперліги.
У Львові битимуться чемпіони. Американська промоутерська компанія Fight Promotions у столиці Галичини проведе вже другий, а в Україні третій за рахунком вечір боксу. У програмі вечора буде шість поєдинків за участю професійних боксерів з України, Грузії, Білорусі та Казахстану. Головною подією стане двобій у напівсередній вазі між чинним чемпіоном України Валентином Головком і колишнім чемпіоном Європи за версією і бі ей у легкій вазі Валентином Куцом.
Боксери проходять медогляд та стають на вагу. У них останній день перед боями, а їх буде шість. Центральний поєдинок – двобій у напівсередній вазі між чинним чемпіоном України Валентином Головком і колишнім чемпіоном Європи в легкій ваговій категорії Валентином Куцом.
Валентин Головко, уродженець Миргорода, у червні успішно дебютував на американському рингу. Трохи згодом, там же ж за океаном, двадцятидев'ятирічний боксер зазнав поразки. Втім, в останньому поєдинку вже в Україні нокаутував суперника. Своєму опоненту підготував тактичні сюрпризи.
Готуюся до цього бою я дуже відповідально, тому що супротивник у мене дуже серйозний, чемпіон Європи. Дуже багато провів боїв на професіональному ринзі, набагато більше за мене. Тому я підходив до цього поєдинку з повною відповідальністю. Техніку я свою не відкрию до поєдинку, але деякі козирі для Валентина я приберіг.
Опонент Валентина Головка, його тезка Валентин Куц, тридцятип'ятирічний лівша із Києва, має за плечима кілька великих перемог. Нині він екс-чемпіон Європи.
Ну, как и все бои важные э, для боксера. Для меня он тоже важен. Ну, готовился, как обычно, как, э, ну, побеждать, выигрывать.
У другому за важливістю поєдинку битиметься перспективний український напівсередньоваговик Денис Лазарєв. двадцятишестирічний спортсмен ще рік тому був один із лідерів у любительській збірній, але згодом подався у професіонали. На рингу зустрінеться із грузином Георгі Гуджджіані.
Каждый оппонент по-своему сильный. Буду делать то, что умею. И думаю, это приведет меня к победе. Мотивирую себя. У меня есть семья, это моя мотивация. Мне надо только выходить и побеждать.
Битиметься і двадцятитрьохрічний Айдин Єльжанов. Перспективний казахський боксер наразі за плечима має єдиний дебютний переможний поєдинок. Боксуватиме із Дмитрієм Агафоновим, який провів близько двох десятків боїв.
Для меня это моя карьера, я начинаю только свою карьеру, там будет мой второй бой, поэтому это для меня очень важно этот бой. Я должен побеждать, показывать себя в дальнейшем, чтобы продолжать свой путь.
Окрім цих трьох поєдинків, у рингу гамселитимуться між собою українці. Павло Петров зустрінеться з Нікітою Родіченком, Костянтин Довбищенко із Ілею Бережним, а Шаміль Галаєв поміряється силами з Артуром Шамайдою.
Партнер програми компанія Alex Co, офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість T D I сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у п'ятницю.
Останній робочий день тижня, вісімнадцяте березня, буде хмарним з проясненнями, часом з невеликим дощем. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. Вдень температура становитиме чотири-дев'ять градусів із позначкою плюс.